Всім привіт, це Ліза Краснова, це вже третє відео, яке я знімаю сьогодні, тому якщо я буду заговорюватись, розказувати вам якусь фігню, просто не звертайте уваги. Я перепрацювала. А навіть якщо ви не вважаєте, що блогерство – це робота, в мене є ФОП, я офіційно сплачую податки, тому вона працює. Сьогодні я вам покажу свої порожні пляшечки з засобами, які мені сподобалися, з засобами, які мені не сподобалися. На задньому плані в мене стоїть коробочка з iHERB, тому що я робила розпаковочку своєї актуальної новенької посилочки і рекомендувала вам деякі засоби. Як і завжди, як і у всіх інших відео, в цьому відео буде розіграш. Тож обов'язково розкрийте інфобокс, натисніть більше, і там будуть умови. Мій улюблений гель для брів, вже все. Вже аля улю. <laughs> Коротше, я вже там грібу, грібу, вигрібаю, вже не вигрібається, то обожнюю. Дуже рекомендую, 129 гривень щастя. От така пудрочка від LN Pro із бюджету. Непогана, маленька, в ній ще була така губочка гумова. Якщо ви в пошуках ще не знайшли свою ідеальну пудру, то зверніть увагу на цю. Її дуже сильно любить Валя Ол Сирена. Залишу посилання на її канал, зможете там подивитися мільйон її, знаєте, закоханих відгуків. Така масочка для волосся. Я її придбала по рекомендації Маші Лауріатки. Це її найулюбленіша маска, вона нею постійно користується вже 82 роки. Але я <laughs> реально розцінила цю маску тільки під кінець банки, я не знаю. Вона якось, може, моє волосся якось, коротше, до неї не звикло, я не знаю. Коли в мене вже лишилось от буквально на парочка, троєчка разів, я побачила, що вона дійсно класно працює, вона дійсно робить волосся шовковистим і все таке інше, тому я її обов'язково повторю. Просто amazing, обожнюю надзвичайні продукти. Сильно раджу, якщо ви білявка натуральна або, хотіла сказати, або фарбована, але я не знаю, як воно буде, якщо ви фарбована білявка. В мене шампунь для нейтралізації жовтого відтінку кольору волосся і масочка зразу з цієї серії. Також у Kerastase із цієї серії Blonde Absolu є просто шампунь і є отакий, який нейтралізує колір. Він такого фіолетового відтінку. Обов'язково, коли будете пробувати, якщо ви ще не робили собі, не використовували такі шампуні з пігментом, зробіть собі тест, тут на згині ліктя краще, тест на алергічні реакції, це вказано, до речі, і тут. І я вам кажу, якщо ви ще не робили і не використовували, а навіть якщо робили, просто зробіть це, типу, 2 хвилинки вашого часу, і насправді це врятує вашу нервову систему, бо якщо у вас почнеться кропив'янка, повірте, ви не хочете знати, який це буде ефект. Я його не використовую щоденно і вам не рекомендую, і взагалі ці шампуні, оскільки вони Вибивають жовтизну з вашого волосся, вони мають підсушуючу дію. Хоча цей шампунь, я заради експерименту все одно завжди всі шампуні використовую самостійно, щоб подивитися, які вони дають результат без бальзаму, без маски, без нічого. Цей шампунь, він робить волосся шовковистим, таким гладеньким, розсипчастим. Тобто не так, якщо ти вимив голову, а потім просто пальці туди в волосся не впихнеш. І ось така маска класна тим, що її можна було наносити по всій довжині і на коріння, ну, тобто повністю, де ви нанесли шампунь. Волосся просто як з реклами. Ти його навіть коли не вкладаєш, не сушиш феном, нічого, воно просто самостійно висихає, воно таке, типу, ну, просто як з реклами Керастас, реально. І кожен раз,
І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, і так кожний раз.
коли я використовувала цей шампунь, мене обов'язково питали, де я фарбую волосся, якою фарбою я фарбую волосся, казали, який в мене гарний колір волосся. Тобто він дійсно робить дуже гарне волосся. Він дійсно, ну, коротше, я не знаю, як це буде виглядати на фарбованому волоссі, але особисто на моєму це просто кайфуші. І я хочу придбати собі ще, тому що в мене влітку дуже сильно вигорає волосся і воно стає тупо жовтого кольору. Якщо ви пробували ще які засоби із цієї лінієчки, розкажіть мені. Якщо пробували цей продукт, теж розкажіть мені, які ваші враження. Текстуруючий такий спрей від Davines, дуже його люблю, він дає дуже класний результат. У нього реально класний аромат, мені він подобається, але це проблема, бо якщо ви використовуєте парфум, то ці продукти, вони будуть з ним конкурувати. Тобто тут такий, знаєте, момент, цей спрей дуже гарно, я його коли відстригла гривку, почала використовувати, він дуже гарно тримає текстуру, не обтяжує волосся, і при цьому він еластичний такий. Ну, тобто це просто якийсь такий... Якщо у вас тоненьке волосся, то це вам підійде, воно буде його робити просто більш таким. Потім засоби, які я вам вже просто 500 мільярдів мільйонів разів показувала. По-перше, знов закінчився в мене улюблений мій крем для шкіри, схильної до почервоніння, для чутливої шкіри. Це Uriage, офігензний крем. Ну, де ви бачили, щоб я реально розрізала крем? От скажіть мені, будь ласка, ну тільки цей, от просто, от реально, хто зі мною тут давно, а це більшість із вас, ну ви знаєте, що я, блін, ну я ніколи нічого не розрізаю, ну типа, але цей настільки мені подобається, що я вже другу чи третю, яку вже я банку розрізаю, вже не пам'ятаю. Також в мене закінчилась масочка із цієї серії, дуже класнюча. Я її наношу на всю ніч замість, типу, крему. Якщо, наприклад, я роблю очищуючу маску, таку гарно очищуючу, я можу нанести або тканеву маску після неї, або я можу зробити очищуючу маску і після тої маски нанести ось цю. Вона гарно заспокоює шкіру, зволожує, вбирається повністю в шкіру, і я можу потім її вже нічим не змивати. Ну, типа, там написано, що нанесіть, потім зніміть залишки. В мене немає залишків, бо моя шкіра обожнює цю маску, і вона прям так... Можу навіть зранку її не змивати водою, а зняти тонічком. Я вам вже показувала цей тонік на мейкапі, якщо зараз є ця акція, коли береш два, третій в товар в подарунок.
Я по ній нагрібла, ну ви бачили, що в мене там купа тих тоніків. Наразі це мій найулюбленіший тонік, я вже, виходить, десь рік ним користуюся. І ще в мене там є запасики, і, якщо чесно, я думаю, що може би загрістіти інші запасики, які залишились на мейкапі, тому що сильно він мені подобається, цей тонік, і дійсно він і зволожує, і заспокоює. Я вам в минулому відео цього бренду Іроха показувала іншу тканеву маску. Ця мені теж дуже сподобалась. Вона гарно зволожувала, заспокоювала, дуже-дуже крута. Мій улюблений олівчик, мій маленький такий хороший для бровочок, знов з'явився в наявності. Це LN Pro, відтінок 101, я його обожнюю, дуже гарний. Це найкращий в бюджеті для мене олівець. Це такий треш. Запам'ятайте цю туш, така щіточка. Бачите, як туш, вона прям так от повисає. Це бренд Obase, це типу, якщо не помиляюсь, український бренд. Дуже погана туш, дуже. Вона вся в мене і на верхніх повіках, і на нижніх відбивалась. Це до того, знаєте, як коли намагаєшся знайти якусь бюджетну альтернативу, витрачаєш купу грошей на всяке незрозуміло що, якщо міг би купити вже одну нормальну гарну туш, яку ти до того любив, наприклад, як зараз ми говоримо про L'Oreal So Couture. Я на те, щоб знайти їй альтернативу, витратила, не знаю, гроші, може, як на 10 тих тушей я могла б просто купити собі, не парить мозок. Бронзер. Я його вже буду викидати, тому що мені по боках тут не дуже зручно його вигрібати. А також я... Боже, він досі пахне. Йому вже дофігіще років, але він досі пахне. Коли прийде час, я хочу позакінчувати інші засоби, я просто куплю собі новеньку баночку, буду користуватися з задоволенням, нормально наносити, а не от це от виколупування і танці з бубнами. Улюблений такий равличок, цей один маленький, це мій кремчик для рук улюблений. Люблю його дуже. Fenty Beauty я спробувала два засоби, вони мені трапили в адвентику. Це був крем нічний і вмивачка. Чесно, я про крем нічого не можу сказати. Такий, типу, достатньо великий об'єм. Такого він був кольору. У нього була така якась желейно-кремова, така трошки тягуча текстура. Чесно, я не знаю вам реально, що про нього сказати. Написано, що це instant reset, тобто це має бути крем, який, типу, за ніч відновлює вашу шкіру. Ну, можливо. Але, якщо чесно, цей крем набагато більше давав мені результат, ще й прибирає почервоніння і робить реально шкіру менш реактивною, так що дуже сильно раджу. І коли я використовувала цей крем і свій тонік Рен, в мене вилізали постійно якісь висипи. Коли я використовую тонік Рен і оцей крем, все в порядку, взагалі все супер. Дуже дібіляче оце пакування. Ви відкручуєте, ви видавлюєте засіб і, ну, по логіці, ви потім закручуєте, і тут така Така гавнюшка вилізає. І якщо ви її не витрите отак об руку, або, не дай Боже, просто викрутите і отак поставите на раковину і забудете закрутити, у вас буде вся раковина в цьому засобі. Він тягучий, такого персикового відтінку. Написано, що він змиває макіяж. Я не знаю, я ніколи не змиваю макіяж такими засобами. Я завжди все одно змиваю макіяж з очей міцеляркою, потім з обличчям молочком, і вже потім вмиваюся пінящими всякими засобами. І я не можу сказати, ну, типу, наскільки гарно він змиває макіяж. Це дурне пакування, то що ти з ним мундохаєшся, потім в тебе засрана вся раковина, потім, коли воно засохне через те, що воно достатньо густе, його ще від раковини достатньо важко відмити. Коротше, я не знаю, ну, може я просто якийсь не фанат, але я і не <laughs> особливо фанат, я, коротше, не догнала. Якщо у вас є якісь враження, в мене ще є тонік від неї десь. Отой Fat Toner, кажуть, що прям вообще. Ну, спробуємо, подивимось. Спробувала ось таку маску. Нафіга я її відкрила, бо вона вже там вся вимита. Трошки є запах. Це була маска з каоліном від бренду Matriskin. Я не бачу якогось співпадіння ціни і результату. По-перше, на ній ніфіга не написано. Якщо ви викинули пакування, то все. Ви не знаєте ні як нею користуватися, ні що робити. Ну, тобто, реально, на ній немає жодних взагалі більше текстів. Тут навіть не написано, що це за маска. Типу, не написано відлущуюча, чи очищуюча, чи зволожуюча, ніфіга. Ну, тобто, все, от ти маєш знати, що означає оцей HPR. Я не знаю, дзвони Буданову, типа, це що, слово на три букви УВИ? УВИ – це реально той результат, який я отримала від цієї маски. Я взагалі не зрозуміла, що. Ну, вона, типу, має очищувати, але якщо якийсь є прищ, або висип, або ще щось, ну вона... Я обурена. Можливо, якби вона стільки не коштувала, я б така, ну, типу, маска, ну, нормальна маска очищує. Може, я недостатнього рівня усвідомленості, щоб зрозуміти ефект від цієї маски, але якщо я вам до цього завжди хвалила маски від Glam Glow, чорну, білу, і я прям казала, боже, вона працює, то ця, боже, вона не працює! Крем для тіла від Moon Rune, він мав просто магічний аромат ванілі і бобів тонка. Якби просто можна було його поставити, знаєте, намазати на всю квартиру, щоб отут так гарно пахло. Він неймовірний, нереальний. Але скляне пакування було не дуже зручненьким. Текстура цього крему була така густенька, він був схожий, знаєте, на батер для тіла. Сильно кльовий, я обожнювала його і зазвичай я його наносила, коли ще тіло таке сильно розпарене після душу, може навіть ще трошки вологе. Джинси ви на нього не одягнете, навіть не сподівайтеся. Але знаєте що, якщо у вас сильно сохнуть ноги під колготами, от такий засіб дуже гарно, він, ну, насичує шкіру дуже класно і тримає все купи, і потім немає оцього відлушення такого великого. У мене є якась сумна новина, я ще перевірю.
По-перше, я ніде не могла знайти ці свої серветочки, використовувала якісь свої запаси. Мама мені потім сказала, що вона купила ці серветки, але вони їй не сподобались. Ну, типу, я то ними використовую їх, вмиваю обличчя, коли я ними протираюсь. А вона їх використовувала, типу, в кухні як рушнички, ну, ці кухонні. Я забираю, і я розумію, що її пачка по якості це вже не ті серветки, що були. Я ще перевірю, я ще спробую сама знайти їх, бо раніше я їх купляла в Сільпо, а потім їх там не стало. Треба буде ще зайти в Сільпо глянути, якщо вони там є. Бо я в Рівермолі завжди брала, а в інших Сільпо я якось їх не бачила. От я зайду в Рівермол і подивлюся, чи вони там є, і спробую. Вони стали вже не такі, ці були цупкі, але ніжні. А ці зараз схожі вже просто... Блін, я не знаю, як так пояснити. Просто коли ти знаєш різницю, я просто ними користувалася останні, боже, мені здається, ну, кльові 5 років. Ну, років 5 реально. І я знала оце відчуття цієї серветки. І ці я беру, то вже не ті серветки. Якість вже не та. Я подивлюся, я спробую ще порівняти, сама знайти. Я ще проведу цей експеримент. Поки що не дуже зіпсувалася, <laughs> слава Богу. Ось ці ватні спонжі від Novita, завжди купую тільки їх. Буду слідкувати, звичайно, за тенденцією. Сподіваюся, що вона не погіршиться. Супер смачнющий чайочок від Harney & Sons. Я робила відео із своїми фаворитиками харчових продуктів з iHerb, і це один із них. Якщо ви робите замовлення на iHerb, якщо ви любите всякі смачні штучки і ви в пошуках, обожнюю. Це одні з моїх найулюбленіших сортів, видів, брендів чаю. І Періс, він є в дуже гарному такому пакуванні, в залізній баночці, а можна купити ось так 50 пакетиків, той самий смак дуже смачненький. Ціна майже та сама при вдвічі з половиною більшої кількості пакетиків. Фінансова грамотність війшла в чат. Всі були мої порожні баночки. Я сподіваюся, ви щось корисне тут почули. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, якщо ви користувалися якимось з цих продуктів, або розкажіть, які засоби ви закінчили цього разу. Я бажаю вам чудового дня. Не забудьте розгорнути інфобокс для всієї повної інформації. І гарного вам дня, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Бувайте!